А давайте-ка подивимося, хто на вашому порозі і з чим іде до вас ця людина. Хто на вашому порозі? Хтось з минулого заявляється в ваше життя. Хто ж це буде? Людина, яка вибрала не вас, зробила боляче. Людина, на якій ви поставили якийсь момент крапку, хрест, да? Людина, яка руйнувала ваше життя. А що ж він хоче, чи вона? Хто це взагалі? Ви себе захищали по картам, як могли. Ну, це мужчина йде. Він знову ніби хоче вас завоювати. У вас може бути циклічна навіть історія. Він вас завойовує, йому це не цікаво, він йде далі. І знову так. Може, він одружений у вас трикутники вводить, може і ні, але він з вами отак по кругу йде. Що ти цей раз хочеш? Що ти хочеш цей раз? А, трансформації хоче. Хоче трансформації, шкодує про щось, хоче знову обіцяти повітряні якісь замки, да, щоб ви повірили йому. А що вам кажуть карти? Пройти цей урок, не втягнутись, відрізати. Причому зразу, різко. Знаєте, навіть якщо це, да, хто це такий, ви можете наперед навіть в блок поставити по картам. І все. Вам треба вийти з цього болота. Вам треба це зупинити, цю ситуацію. Вона вертається для того, щоб ви вже її остаточно зупинили, цю ситуацію. Якщо дослухаєтесь, можете наперед її зупинити. Одразу цю людину в блок всюди поставити, щоб вона не могла появитися у вашому житті. Інакше прийдеться стикатись, рішати цю проблему. І старатись знову, да, не зайти в ці стосунки.